Кустини, Рясники, Рисвенка і ще якісь є. Коротше, є такі села, які я путаю між собою. Мала бути доставка в Кустин. Я собі шифрував, а насправді в Кунин. Е, торфобрикет, Смига, одна тона і отакі обрізочки на розпал цих же брикетів. Міша вже маніпулює маніпулятором. Будемо зараз чіпляв. Очі не світить. Стопе минут. Замочав, зачіпляв і поволочив. Реп, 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 реп. Ті обрізочки. Ставимо. І стоїть. Міша вертається маніпулятором за бегом. Такий во брикетик. Кучки держаться, так виглядає. Оце пресований торф. У нас є такі пофасовані по одній тоні. Не обов'язково брати цілу машину. Зачіпляємо і тянемо. Маніч попукає, но волочить. Міша втягує, щоб не гнуть стрілу. Лишній раз і центральною піднімає. Ось так виглядає одна тонна брикету. От тако собі ляп.
Або зараз поддона принесу.
Міша. От і все. Брикетик на базі.